Качественна теплоізоляція – це вигідні інвестиції, які в середньому окупаються вже через 2-3 роки і надалі працюють на збереження бюджету. Хороші теплоізоляційні матеріали можуть врятувати не тільки від холоду, але й від спеки, дозволяючи заощадити, а то і зовсім відмовитися від кондиціонування повітря, зберігаючи вагому часть електроенергії. Як же правильно вибрати матеріали і заощадити на монтажі, пропонуємо вам кілька корисних порад. Порада 1. Вибирайте современні теплоізоляційні матеріали. Сьогоднішні технології в сфері теплоізоляції здатні значно знизити енерговитрати і зберегти домашній бюджет. Сучасні утеплювачі економлять витрати і полегшують конструкцію всієї будівлі. Наприклад, кирпична кладка товщиною 380 м з кам'яною ватою в якості утеплювача для двоповерхового будинку 9 х 2 зможе замінити кладку з трьох цеглин товщиною в 770 м, метосохранить 20 квадратних метрів додаткової площі житла і значно полегшить навантаження на фундамент. Сучасні утеплювачі відрізняються тривалим терміном служби, соответствуючим сроку служби самої будівлі, що позбавить від витрат на заміну матеріалів. К примеру, деякі теплоізоляційні плити з кам'яної вати служать не менше 1,00 років. Порада 2. Враховуйте спеціалізацію і призначення утеплювачів, забезпечить ефективність теплоізоляції і тривалий термін служби матеріалів і конструкції. Для утеплення каркасних конструкцій стін, скатної покрівлі, полов по лагам, теплоізоляційний шар яких не відчуває сильних навантажень, підійдуть легкі плити, точно підігнати розміри, полегшити монтаж і ліквідувати містки холоду. Дозволять плити з флаксированим, стисливим краєм, які при невеликому натиску вставляються між напрямними і щільно до них прилягають. Для утеплення бетонних підлог і плоских покрівель краще застосовувати жорсткі плити, готові до серйозних навантажень. Для вентильованих фасадів важлива стійкість к ветру і вертикальної усадки, а для утеплення стін під штукатурний фасад нужна стойкость до навантажень на відрив. Порада 3. Зробіть ставку на енергоефективні матеріали для середньої смуги Україні. Допустима кирпична кладка товщиною в 1,5 метра, але застосувавши в даній конструкції кам'яну кладку 150-200 м, можна зменшити товщину цегляної кладки приблизно в 5 разів. При цьому термічний опір теплопередачі конструкції збережеться, що помітно заощадить витрати на матеріали і на монтаж. Енергоефективний утеплювач скорочує тепловтрати, забезпечуючи раціональне використання енергії.
для підтримки комфортної температури в приміщенні. Важливий показник енергоефективного матеріалу – його теплопровідність 0,39-0,45 ВТМДО максимально захищає від тепловтрат енергоефективні будинки, що заощаджують на опаленні до 78,5 на рік, в Україні вже не рідкість, найбільш дієвий і простий спосіб добитися цього – застосувати ефективний теплоізоляційний матеріал. Рада 4. Створіть безперервний контур утеплення по всьому периметру будівлі. Містки холоду образуються в основному на місці стиків будівельних матеріалів. Важливою умовою мінімізації втрат тепла є їх відсутність огороджувальної конструкції, якісний теплоізоляційний матеріал і грамотний монтаж вирішують проблему. Рада 5. Разом з утеплювачем купуйте захисні вітро, гідро- і пароізоляційні мембрани для теплоізоляції каркасних конструкцій. Скатна покрівля, стіни з повітряним прошарком рекомендується використовувати гідро, вітрозахисну, паропроникну мембрану з боку вулиці. Вона захищає утеплювач від зовнішніх негативних впливів вітер, опади. А зі сторони теплого приміщення необхідно застосувати пароізоляційний шар, котрий предотвратить проникнення вологи з повітря в теплоізоляцію, тим самим зберігаючи всю конструкцію в сухому стані. Порада 6. Звертайте увагу на компактність упаковки утеплювача. Чим менше упаковка, тим простіше і дешевше транспортування. Сучасні утеплювачі піддаються компресії, наприклад, Rockwool Light Buds Scandic до 7,0. Їх обсяг скорочується до 3 разів. Після розкриття упаковки вони швидко відновлюють форму. Деякі компанії пропонують відразу два варіанти розміру упаковки для вантажного і для легкового транспорту. Рада всім забезпечити екологічну безпеку житла за допомогою утеплювачів природного походження. Теплоізоляційні матеріали повинні бути не тільки ефективні і довговічні, але і безпечні для здоров'я людини. Наприклад, все та ж кам'яна вата, виготовлена з гірської породи базальту, має міжнародний знак екобезпеки. Завдяки своїй негорючості вона також захистить конструкції в разі пожежі.